девяносто пятый квартал – это мафия?
В каком-то отношении, да. Во-первых, мафия, потому что в наш клан <laughs> войти уже никто не может.
Уже все? Двери закрыты?
Но авторы входят. Мафия бессмертна, да, да.
Бессмертна.
Пока мы вместе, мы бессмертны, скажем так. Как только мы начнем разделяться, нас
І вони розділились. Розділились. дев'яносто п'ятий квартал відгородився від свого співвласника Тимура Міндіча, якого підозрюють у гігантському схематозі на енергетиці разом із міністром Галущенком та екс-віцепрем'єром Чернишовим і ще з доволі значною кількістю високопосадовців. У себе на сторінці кварталівці написали проникливий допис про те, що вони взагалі тут ні до чого, вони не винні і так далі. Давайте я вам навіть цей прекрасний допис зацитую. Зараз у публічному просторі багато інформації, пов'язаної з одним, з одним із співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять», який опинився у центрі уваги. Хто ж це? Хто ж це такий? Хто це? Хто це? Ці події не мають стосунки до роботи студії, її контенту чи команди. Співвласник має юридичний зв'язок із студією, але не бере участі в її діяльності. Ні-ні-ні-ні-ні. І не впливає на контент або рішення команди. «Квартал дев'яносто п'ять» – це не одна людина, а бренд і велика команда, яка існує вже понад двадцять років і весь час займається виключно виробництвом аудіовізуального контенту. У різний час поруч з нами були різні люди. Актори, продюсери, автори, спеціалісти з різних напрямів. Просимо не використовувати бренд «Квартал дев'яносто п'ять» у спекулятивних і політизованих контекстах. Головне залишається незмінним. Студія працює в Україні, працює над проєктами, підтримує, допомагає Сили оборони, Силам оборони України. Ми продовжуємо працювати для глядачів, для країни, для життя. Що вам сказати, це найбільш дотепний жарт дев'яносто п'ятого кварталу, тільки це е, чорний гумор і мені якось геть не смішно. Адже Тимур Міндіч є співвласником «Кварталу дев'яносто п'ять» уже багато років. «Квартал дев'яносто п'ять» давно і послідовно виготовляв політичний контент, в якому висміював Україну, висміював українських політиків і дуже часто не за їхню політику, а просто за вимову, як було і з покійним Парубієм. Я навіть не хочу зараз це цитувати, бо це просто огидно. Вони привели до влади нинішню владу, і з їхньою допомогою Міндіч опинився там, де він опинився, і пиздив у держави гроші. Я вже мовчу про те, що компанії, проекти, пов'язані з кварталом і Міндічем, отримували державне фінансування. Там тих проєктів дофіга, згадати хоча б той самий Байрактар Ньюс, але ну, це тільки один, одненький проєкт.
І за роки повномасштабки вони виробили десятки програм і фільмів. І, до речі, за даними YouControl, до групи компаній «Квартал дев'яносто п'ять» входять двадцять п'ять юридичних осіб, і лише дванадцять з них пов'язані з виготовленням контенту. І там, наприклад, є компанії, які займаються, ну, будівництвом. Так, «Квартал дев'яносто п'ять» займається будівництвом. Ну, отак. І коли Кошовий N років тому говорив Гордону, що «Квартал дев'яносто п'ять» – це мафія, у цьому жарті не було жодного жарту. І тепер «Квартал дев'яносто п'ять», який роками спекулював на політиці, роками спекулював на війні, роками фактично обслуговував олігархат і продовжує спекулювати на війні зараз, просить нас не спекулювати на чемному імені артистів дев'яносто п'ятого кварталу. У них же навіть ордени є від президента, куди ж достойніших людей шукати.
Дали орден за заслуги третього ступеня, но всі говорять про Кошового і про Пікалова.
Ти не розумієш, чому?
Я розумію. Тому,
А було бажання відмовитись від цього ордену?
якщо треба було б відмовитись, відмовився. Я ж тобі кажу, якщо там, ну, прям, ну, з цього ж зробили просто подію.
Угу.
Подію, е, я не знаю, світового масштабу.
Про події світового масштабу, на жаль, на жаль, з'ясували ось зараз. Про велике крадівництво Тимура Міндіча, Германа Галущенка, Олексія Чернишова і компанії. І, можливо, не лише. Я кажу, на жаль, не те, що, на жаль, з'ясували, а те, що, на жаль, з'ясували це зараз, коли країна в жахливо складній ситуації. І чому, до речі, чому я зараз говорю про квартал дев'яносто п'ять, ми багато говорили про саму справу Міндіча останні дні. Але насправді роль кварталу дев'яносто п'ять тут, ну, доволі таки значима, хоч і неочевидна. Чому ми обговорюємо часто політичні події і згадуємо в них про роль зірок, артистів, які висловлювалися, інколи не думаючи про те, про що вони висловлюються, а інколи дуже навіть не безкоштовно, не думаючи про наслідки своїх висловлювань. Бо вони це точка входу, друзі, розваги, різні виступи, гумор, пісні – це найкраща точка входу для політики. І дев'яносто п'ятий квартал – це була точка входу, по-перше, в голову людям, які споживали цей низькопробний контент, а такий контент буде завжди споживатися, ми, ми цього не можемо ніяк змінити. Він буде. І його буде багато, і у нього будуть великі охоплення. А також це була точка входу для усієї згаданої мафії До входу цієї мафії до влади, до входу на державні грошові потоки. Ба більше, фактично йдеться і про грошові потоки наших партнерів, які мали йти нам, от, наприклад, на захист енергетики, а йшли на будівництво маєтків у Козині з басейнами. дев'яносто п'ятий квартал роками поширював шкідливий політичний контент із викривленням сприйняття війни, в першу чергу. І вони насправді несуть колосальну відповідальність. На цьому все, власне, і починалося. Коли люди, які от не в контексті, це вже інше питання, чому вони не в контексті, приходять дивитися квартал, а потім, відповідно, голосують. А потім квартал каже їм, а ми взагалі-то до нашого власника Міндіча не маємо жодного відношення, ми просто митці, хуйці. І одразу хочу, друзі, певний дисклеймер, про що я останнім часом багато наголошую. От дуже люблять е, цю риторику про сімдесят три відсотки українців, про більшість українців, які наголосували такі нерозумні. Друзі, по-перше, не сімдесят три відсотки, якщо вже брати точно, а там десь близько сорок відсотків. І це ті сорок відсотків, які від тих, хто пішов на вибори. А ще, знаєте, є такі поняття, як мобілізація виборця під час виборів, так, наскільки ті чи інші політичні сили можуть вмовити свого виборця прийти на дільницю, а це теж дуже сильно впливає. І насправді так ми дізнаємося про доволі невеликий відсоток, але який вплинув на подальшу долю українців. Це по-перше. По-друге, я завжди раджу подивитися на виборчу, на виборчу ситуацію у США, на ось ці вибори, які пройшли, подивитися на рейтинги політичні у Європі, кого там підтримують, і за що голосують, і чому їх підтримують. І це часто взагалі не про о, якісь ідеї, а про телевізор насправді, про голосне кричання. І насправді в такому ми зараз в такі часи живемо, на жаль. І таким часам також сприяють соцмережі, і про це дуже довго можна говорити. Тому, знаєте, я не підтримую цю риторику, що українці наголосували, знаєте, всі тупі, як просто невідомо хто. Не можуть бути, друзі, всі сто відсотків населення політично освіченими. Не можуть, навіть якщо це просто гіпер якась розвинута нація. Взагалі подивіться на Америку. На приклад демократії, так би мовити. Не можуть всі бути політично освіченими. А от, коли ти береш і спеціально ідеш впливати на широкі маси, за допомогою гумору, щоб при цьому просувати якусь політичну дикуху, то ти несеш колосальну відповідальність, що ти цим займаєшся. В плані інформаційної складової, за те, що зараз відбувається, насправді квартал дев'яносто п'ять несе повну моральну відповідальність щодо іншої, ну не знаю, ще юридично м- не вигадали е, таких механізмів, які б, знаєте, не дозволяли займатися популізмом ніколи. І, мабуть, ніколи таких механізмів не буде. Тому ми можемо тільки говорити про це і піднімати ці питання в таких блогах, як цей. Але дійсно, саме квартал дев'яносто п'ять був так назв-, так званою першою кісточкою доміно у всій цій історії. І про це не треба забувати.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще ні. І, до речі, перевірте, якщо ви тиснули дзвіночок, чи вони не позлітали, тому що мені дехто з вас пише, що позлітали дзвіночки. Перевірте підписку, коментуйте, що ви думаєте стосовно ролі дев'яносто п'ятого кварталу, наскільки вона була визначною або ні в цьому питанні. А чи вважаєте ви квартал дев'яносто п'ять мафією і що ви думаєте про Кошового? Також поширюйте це відео, це дуже насправді важливо, ви дуже допомагаєте тим, що ви поширюєте контент. І я також дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, YouTube, спонсорство, друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. А тепер продовжимо.
Без кісток.
Друзі, ми сьогодні а, говоримо про тих, хто раптом згадав, що замішаний в цьому всьому лайніщі, намагається якось виправдовуватися. Сьогодні буде етер про виправдання. І найцікавіше, що одним із перших, хто кинувся з корабля, хто відреагував, був член наглядової ради «Енергоатому» Тимофій Милованов. Він одразу ж написав такий допис. Цитую. «Нас годинами переконували, що загроз немає. Це глибока неспроможність. Ті, хто знають мене, знають, що я звик діяти. Тут була саме така потреба діяти. Насправді створили нормальний прозорий комплаєнс «Енергоатому», але замість цього ми обговорюємо тендери, процедури, ще якісь уточнення на місяць і помираємо у бюрократії. Я відчуваю, що нас просто заговорюють і не бачу ні в кого рішучості, яку відчуваю в собі. Усі ці місяці я намагався спонукати наглядову раду запустити комітети і почати працювати, а не боротися за призначення ще одного радника чи жалітися на протокольні речі. Я вимагав результатів, а не пояснень процесів. Мені казали, що я токсичний, упереджений, вимагаю неможливого. Ситуація з НАБУ мала стати пробудженням для правління і наглядової ради «Енергоатомом».
Пробудження не відбулося. Натомість дрімота і сподівання, що якось воно обійдеться. Особливо мене дратують люди, які публічно говорять про боротьбу з корупцією, а на засіданнях хіхікають і кажуть, що немає даних, щоб довести корупцію. Боже, друзі, Тимофій Милованов, Тимофій Милованов, Милованов, який нам буквально кілька днів тому, скільки, кілька тижнів тому, казав, що нам треба просто навчитися правильно дихати, робити дихальні вправи під час блекаутів. Тоді нас попустить. І тепер він заявляє нам, що насправді він боровся за те, щоб все було чисто і прозоро, просто ми, ми цього не знали, а самого його не хотіли слухати. До речі, прем'єрка Свириденко буквально через кілька годин після того, як Милованов подав цю заяву на звільнення з наглядової ради «Енергоатому», цю наглядову раду розпустила. Тобто Милованов, ну, буквально встиг в оце маленьке віконце щурчиком так пролізти, пробігти, а, щоб типу заявити, я, я тут ні до чого, я ні до чого. Ну що, друзі, а, ті, хто знають Милованова, як казав він сам, знають, що він звик діяти. Із пісні слів не викинеш. Ну і тепер давайте перейдемо від клоунів-аматорів до клоунів професійних. Наташа Мосейчук. Наташа Мосейчук уже готує етер. Він називається «Міндічгейт. Як валять Зеленського». Кілька місяців, друзі, Наташа Мосейчук у своїх інтерв'ю викручувала різні наративи щодо плівок Міндіча, як тільки могла. Розповідала нам, що плівок Міндіча насправді не існує. А потім за допомогою Сергія Лещенка вони там сиділи, прогрівали аудиторію, розповідаючи, що всі плівки, що Кучми, що кого завгодно, це все підстава, чи то росіян, чи то американців, чи то, можливо, якихось позаземних космітів, але це все операції іноземних структур. А тепер у Мосейчук буде етер не про корупцію, а про те, як валять Зеленського. Це дуже цікаво, як, як так, тим, що а, розслідують кражі. Боже, я просто... <laughs> Друзі, я, я от постійно от протягом цих кількох днів я просто думаю про масштаб цього звіздеця. І, і ну, мені не хочеться навіть ці етери робити, я просто розумію, що ми маємо про це говорити, маємо підтримувати цю тему, тому що якщо ми не будемо підтримувати цю тему, її заговорять. Фактично, ви розумієте, що завдяки протестам, які були влітку, оце все викрилося. Бо якби не було протестів, це все не викрилося б і продовжили б красти.
Це у мене <laughs> просто ліричний відступ. І от Наташа Мосейчук. Наташа Мосейчук, уже таке враження, що станом на середу дванадцятого листопада щось знає і просто поперед батька в пекло біжить із заявами, що Зеленського розхитують. Зеленський щойно звільнив, ну як, не він звільнив, але він подав, можна сказати, на звільнення двох міністрів, і Галущенка, і Гринчук. То де хто кого розхитує. Але Наташа вже, вже теж запланувала. Допомагатимуть Наташі Тарас Загородній, Петр Кульпа. А хто такий Куртєв, друзі, я не знаю, чую вперше, але судячи з його сторінок на Фейсбук, він позиціонує себе як експерт з енергетики і ходить на етери до ватника Романенка. І там вони розповідають, що в нас уже енергетичний апокаліпсис стався, а тепер буде енергетичний постапокаліпсис. Це прекрасно. Хто би ще з'явився у Наташі Мосейчук, у неї буде гарна компанія. Якщо в мене буде час, я це розберу, але побачимо. Анонс, до речі, у Наташі цього етеру такий. Дивіться, в четвер тринадцятого листопада на каналі Наталії Мосейчук. Останніми днями чергова атака ботоферми у моїх коментах, що свідчить бюджет виділений, що свідчить про одне, вони віддихалися і заходять на нове коло. Хто вони, не зрозуміло. Мета чітко вказана у назві теми. Кожна помилка влади, кожен непояснений крок, кожен вор може коштувати країні суверенітету, а політичні аферисти, воюючи з Зеленським, готові виплюхнути із ним і Україну. Ну що, боти, задоволені? Ви ж питали, чому про Міндіча нічого? Буде вам про Міндіча. В четвер о дев'ятнадцятій обговоримо. Чи Міндіч дорівнює <laughs> Свинарчуку, Кононенку, Березенку, Кауфману? Ну, ви зрозуміли, друзі, попередники. Це все попередники ще з дві тисячі чотирнадцятого року а, грабують нас енергетику. Ну, знаєте, можна дати кілька порад Наташі. Е, не треба спілкуватися з ботами. Е, якщо ти спілкуєшся з ботами, ну, не справжніми, то значить, ну, не, ну, якби... Не треба спілкуватися, Наташу, з ботами. Ну, не треба і робити по цьому етери, бо недобре це, недобре. Але це не все. За Міндіча незрозуміло, яким чином вступився борець із Т Ц К і одвічний опонент влади, незрозуміло за чиї гроші, такий собі адвокат Ростислав Кравець.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от вашим питанням сьогодні щодо обшуку у Міндича і взагалі оцих грошей, які знайшли взагалі цієї справи. Ну, об'єктивно, от моя це власна думка. Це чергова профанація. Профанація роботи НАБУ, профанація, в принципі, розслідувань топ-корупції і так далі. Навіть подивимось те, як вони подавали. Ви можете говорити, що я там за когось, проти когось. Ні, я не за когось. Я оцінюю реальні ситуацію, яку було повідомлення в засобах масової інформації, яку всі сьогодні прочитали. Що, знаєте, на цих фотографіях, я думаю, що от якось не так на цих фотографіях. Вони ж, знаєте, люблять там викладувати там коври з цих купюр, а тут, да, дійсно, якісь мішки поставили, однак оці номери цих купюр заблюрили. Про що це говорить? Це або вони самі привезли свої купюри, які вже неодноразово брали участь там в якихось провокаціях хабарів, або бояться, щоб в подальшому, коли вони будуть застосовувати ці купюри, хтось побачив ці номери. Ну,
Ну, уже <laughs> тягнуть кого, кого завгодно, кого, до кого дотягуються, тягнуть. Розумієте, друзі, купюри були запаковані, а не розкладені на підлозі. А це точно означає, що справа профанація. А от якби розклали, то Кравець би повірив, а так він не вірить. Це, друзі, ви почули аргументований аналіз юриста, фахівця. Я просто відчуваю цю всю юридичну експертизу, ці кілька юридичних освіт в цьому, в цій промові і червоний корпус Шевченка. Три червоних корпуси Шевченка.
Навіщо?
А ви чого цим цікавитеся?
Я не цікавлюсь, от скинули. На чотири мільйони гривень НАБУ провел.
А ви на що про це говорите? А на що ви це говорите в публічному просторі?
А подійдіть.
Чому цим не займаються спецоргани?
Дивно, що Мосейчук не покликала до себе Кравця. Або треба було Іванова з Петровим покликати. Ну, чому б і ні? Це було б прекрасне тріо. І знаєте, друзі, я оце все читав, цих так званих позитивних блогерів, хоча я не знаю, що в них позитивного, дивився, ну, що вони пишуть з цього приводу. Ну, от, знаєте, не цікаво. Не цікаві ці виправдання, не креативно, <laughs> ну, чесне слово. Ну, вони можуть краще, правда, ну, можуть краще.
Нам щойно подзвонили з Офісу президента, буквально ми цьому, тому і затримали цей ефір, і сказали, як хочете, але щоб Тимура відмазали. Відмазали від цієї справи, довели, що він абсолютно невинна людина. Тому ми ходили з Валентином, він сьогодні зі мною в студії, навколо, думали, як відмазувати. Кричати «Тимур Міндіч ні в чому не винний», кричати, значить, набушники, покидьки, які намагаються, значить, зберегти свої дупи. Або, коротше, в жарт перевести. Коротше, ми вирішили просто відверто. Ми вирішили так зробити. <clears throat> Тимур Міндіч ні в чому не винен. Все.
Ні, не все.
А не все?
Це політичне переслідування.
Це політичне переслідування. Все. Я... Що, що, от ми вже і намагались і так схитріть, і отак схитріть, і отак схитріть. Але е, нічого не поробиш.
Не той вже Володимир Петров, не той. Ну, криза, криза. Всім непросто, всім непросто. Навіть Петрову. Друзі, але давайте ще трошечки по ходу справи. Чесно, мені дуже важко даються ці випуски на цьому тижні. Я коли думаю, які можуть бути наслідки цього всього, мені дійсно стає страшно, бо всі ці Карлсони можуть просто призвести до поганих наслідків для нашої держави. Із позитивного, читаю новину. Володимир Зеленський попросив прем'єр-міністра Юлію Свириденко заяви щодо відставки від міністра енергетики Гринчук і міністра юстиції Галущенко.
Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви.
Взагалі-то я просто нагадаю, що у нас, типу, парламентсько-президентська республіка, і це прем'єр-міністр має е, ініціювати відставку міністра, а не президент, але ну, всі ми розуміємо, яка у нас насправді республіка і як у нас влада влаштована, то дякуємо хоч так, власне кажучи. Дві доби президент мовчав, але, ну, можливо, він думав, можливо, йому треба був час подумати, знаєте, бо у липні цього року, а коли пускали на Верховну Раду правку Бужанського про НАБУ, взагалі це дуже швидко робили, не подумали, то, можливо, треба час, можливо, треба дійсно дві доби, аби подумати. До речі, на судовому засіданні, коли ще зачитували плівки Міндіча, було дуже багато цікавих подробиць взагалі всієї цієї мутки і їх там внутрішніх процесів. З'ясувалося, що Світлана Гринчук, яка прийшла на посаду міністерки енергетики після того, як міністром енергетики був Галущенко, ночує у Галущенка.
Знаєте, якби ми були в Сполучених Штатах зразка двадцять першого року, уже б нахер звільнили за це обох. А, бо Галущенко був міністром, Гринчук його заступницею. Але, з іншої сторони, якби ми, ми були в Америці зразка двадцять п'ятого року, такі Америці, як зараз, то навряд чи б за це звільнили. Там, гадаю, на кожному кроці таке дуже активно практикується. І також з'ясувалося, як взагалі Міндіч розпоряджався посадами, як вони там все, власне кажучи, ділили. Ну і тут якраз теж є історія з Гринчук.
Кандидатури на той час на посади в міністерстві. Зокрема, йде мова, говорит, смотри, я в любом случае меняю Маркарову, у меня есть несколько кандидатур, все очень достойные, близкие люди, я пошлю кандидатуры, и вы у себя там выберете кандидатуры. Конечно, Шмыг отказался, знаете почему? Так, потому что сто відсотків забанять. Далі вони говорять про міністра енергетики. Далі і в кінці останнє речення Миронюк. І третій варіант з кураторством энергетики и экологии. Или объединение двух министерств, или два министерства остаются вот так. Но тогда остается вопрос. Она либо остается здесь, а сюда кто-то, либо она сюда. Ну, все сходится, все, все сходятся сюда, что это для нас более важная позиция. Это, тобто энергетика. А сюда плюс в эту историю хочет забрать Юля, присоединить к Мінекономіки. Ну, це вони так відповідно спілкуються. І останнє речення першого абзацу. И девочка хочет притащить сюда замом этого Олега. Он ей почему-то очень нравится.
Друзі, я дуже хочу сподіватися, що ця історія завершиться справжніми вироками і справжніми посадками, якнайшвидшими і без затягування, власне кажучи, судів. Для цього ми про це все і говоримо, тому що я ще раз повторю, чи вже вдруге, чи втретє, що якщо ми про це не будемо говорити, ці справи будуть забовтуватися, замовчуватися, а значить, треба завжди тримати їх у нашій увазі. Але це все разом із допомогою війську. Не забувайте, будь ласка, друзі, особливо зараз дуже важливо донатити на Збройні Сили України. Ми маємо активно допомагати війську. На цьому поки що все. Все буде добре. Па-па.